Молоді газди прийшли на грядочку подивитися, що у нас там з врожаєм.
От і, а в мене виросла така капусточка.
І заяча капуста. Та? Ти маєш зайчики, та?
Так.
Ага.
Маю. Отдам.
А ми, коротше, з Мар'яною Іванівною.
Пружиною.
З жіночкою. А ми з жіночкою зробили перший раз тест.
Потім помиємо.
Насадили моркви. Трошечки навесні, ну як навесні, літом. Десь коло червня, травень-червень. А тут морквочку, яку ми посадили минулої зими.
То все.
Десь в грудні, листопаді. Коли ми посадили? Грудень чи листопад?
Може, листопад кінець.
Коротше, десь в кінці листопада, коли приморозків ще не було, десь тиждень перед приморозками, посадили морквочку і от такий от результат. Була дуже погана погода і Ой, дві мурашки присіли, коротше, і нам все портять. Підкажіть, будь ласка, що з ними робити? Як зробити, щоб вони не портили урожай?
Покажи, де мурашки. Там є, там видно.
Ну так, я показую.
Ні, там видно. Там на моркві є.
Що є? Коротше, жіночка каже, що десь справжні мурашки є. І ніяк не можемо вивезти. От. А де вони є? Щось не виджу.
На листя.
А, на листях? Коротше, десь на листях є, не знаю, поки, поки не виджу. І от питання до опитних фермерів.
Сама рию да.
А, во, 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 щось є. От тут щось. Якась непонятна штука, чекайте. Як то в кадр би попало. Во, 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 отакі штучки є.
Ні, Дана.
І то було того дуже багато. Зараз трошки менше, бо ми в інтернеті знайшли якийсь спосіб. Разочок попробували. І вроді би помогло, але і не дуже.
Мені бався, а ми
Ми більше не робили, бо ми трошки думали, що, ну, переживали, щоб не спортити урожай.
обстріляємо, а Дана бавиться. Дана, не тут, а тут.
От.
Ну добре, йди до мами.
На місці моркви, яка пропала, ми посадили капусточку, яка, напевно,
А мені ні.
Не, і мама така, Ваня.
яка, напевно, теж пропаде.
Блогер!